Привіт, рідненькі! Корупція, зрада, бігбізнес, тачки та мафіозні клани – це буденність українських олігархів. Сьогодні ми з вами поговоримо про топ українських олігархів. Поговоримо про їх статки, історію становлення та зашквари. Це продовження першої частини, яку ви можете подивитися ось тут за посиланням. Якщо ви готові, то ми потопали, рідненькі. Відкриває другу частину людина, яка зробила свої статки на курях та півниках, Юрій Косюк. Ну ви ж всі чули про нашу рябу, бо це його бренд. Засновник і власник агрохолдингу МХП, що посідає місце у другій десятці найбагатіших українців за версією Forbes, колишній радник Порошенка за часів його правління отримував мільярди гривень дотації з бюджету, через що олігарха звинувачували у використанні своїх зв'язків з Верховною Радою. Окрім цього, Косюк фігурував у скандалах про будівництво палацу на місці однієї з найдавніших пам'яток археології в Європі та регулярні рейси з кортежем по заповідній зоні Київщині. На 2023 рік статки Косюка, за даними Forbes, складають 520 мільйонів доларів. Ще один цікавий факт. За часів президентства Петра Порошенка Косюк протягнув так звану правку Косюка, за якою птахофабрики не платили НДС. Наступний олігарх в нашому топі – це коріш бородатий бабки Коломойського Геннадій Боголюбов. Співзасновник Приватбанка та частина мафіозної української групи «Приват», яка в часи свого правління в Україні володіла майже все і вся. Боголюбов володів з Коломойським 43% «Привата», Запорізьким і Стахановським заводами феросплавів, заводом феросплавів Highlanders Alloys в США, австралійським Consolidated Minerals, Укрнафта, Дніпроазот, будівельні девелоперські компанії, зокрема Аеробуд і виробник напоїв Ерлан. Раніше Боголюбов був також співвласником Південно-гірнично-збагачувального комбінату і Дніпровського металургійного заводу, проте продав свою частину в них основним власникам Євраз Груп. Вікіпедія пише, що з 2016 року після приватизації Приватбанка та частини його активів основні інтереси Боголюбова зосереджені в нафтогазовій промисловості та благодійній діяльності. Йоб твою мать, благодійник! Олігарх, за якого мені насиплять люлей в коментарях, незважаючи на ту інформацію, яку я буду говорити. Зустрічайте, Петро Порошенко. П'ятий президент України, бізнесмен, який в політиці ще з початку 2000-х років, володар багатьох великих підприємств в Україні, член мільйона партій різних поглядів, але сьогодні більше про бізнес та ЗМІ. Порошенка називають нетиповим олігархом, бо в нього немає монополії в стратегічній галузі. Але є два телеканали «Рошен». А, ні, вже нема, бо в 2020 році він переписав цей бізнес на старшого сина. До речі, якщо 18-го року він був бенефіціаром у 95 компаніях, то вже в 2020 році офіційно володів лише 26 компаніями, за даними Єдиного державного реєстру декларацій. З компаній, що залишилися у власності п'ятого президента, успішними можна назвати дві: Міжнародний інвестиційний банк, де Порошенку належить майже 60%, і фітнес-клуб «П'ятий елемент». Інші або збиткові, або на стадії ліквідації.
Наразі у бізнесу Петра Порошенка не найліпші часи, але я думаю, якщо ми, українці, ще раз оберемо його президентом, то його справи підуть на покращення. Ну і слава Господі! Наступним олігархом в цьому топі стає засновник Індустріального союзу Донбасу Гайдук Віталій. За даними Forbes, мав 300 мільйонів гривень на 2021 рік. Як справжній сім'янин, основний бізнес записав на його дружину Олену, яка володіє компанією «Українська молочна компанія». Як і справжній відповідальний громадянин України, Віталій присвятив багато часу країні та політиці, коли з 2001 по 2002 рік був міністром палива та енергетики України, а з 2002 по 2003 рік віце-президентом. За його участі в політиці паливо і енергетика стала рушієм української економіки. <laughs> Ні, то я ганю. Він як справжній регіонал поставив все на потоки. Це один з непублічних олігархів, про якого ви, мабуть, нічого не чули, але він є і надалі збагачується на нашій державі. Український олігарх, з яким судиться минулий олігарх з нашого топу Мкртчян Олег. Свої статки Олег зробив на металургії України, де був директором компанії «Ідеяс». Входить до числа засновників Донецького футбольного клубу «Металург». Власник контрольного пакета акцій Краснодарського ФК «Кубань». Займає 14 місце в рейтингу 200 найбагатіших людей України 2012 року за рейтингом «Фокуса». Статок оцінений в 1 мільярд 250 мільйонів доларів США. У 2019 році Олега засудили на 9 років позбавлення волі. А знаєте за що? За розкрадання 86 мільярдів рублів в зовнішній економ Банку Росії. Найкрутіший електрик, металург, металовиробник, благодійник, бізнесмен та футболіст Рінат Ахметов. Найбагатіша людина країни. Все, з цієї фрази ви мали все зрозуміти. І що ще розповідать? А хрен його знає. Що ви про партію регіонів не знали? Чи не знали про лобізм? Чи про фінансування «Слуги народа»? Чи про віджим бізнесів під час Януковича? Чи про володіння телеканалами? Чи про фінансування Ляшка? Чи про купівлю Укртелекому за копійки? Чи про фінансування правильної думки Шустера? Про що ще? Я забув. Напишіть в коментарях. Український олігарх, який відомий своїми вишками, Юрій Бойко. За офіційними даними, Юрій майже жебрак. Згідно із декларацією за 2020 рік, доходом є зарплата у Верховній Раді 441 тисяча гривень, кошти для забезпечення депутатської діяльності 87 тисяч гривень, банківські відсотки 1,5 тисячі гривень та пенсія 180 тисяч гривень. Бойко майже не має залишків коштів на банківських рахунках, проте тримає готівкою 3800 доларів, 3500 євро і 40 тисяч гривень. Має цінні папери ПАТ «Укрнафта». Депутат володіє житловим будинком в Донецькій області, двома земельними ділянками в Донецькій та Київських областях, двома квартирами в Рубіжному Луганської області. Дуже прикольно, що не маючи доходу та працюючого бізнеса, Бойко входить до топ-списку форбсів та має активів 99 мільйонів доларів.
Ще один відомий металург країни, почесний однопартієць Юлії Тимошенко. Хто ви думаєте? Тарута Сергій, колишній депутат Донецької облради, голова Донецької держадміністрації у 2014 році, депутат Верховної Ради від партії «Батьківщина» номер 2 у її списках. Ну, це заслуги справжнього бізнесмена. Як ви зрозуміли, що саме це допомогло йому увійти до списку Forbes. З оцінкою його капіталу в 2 мільярди доларів. Тільки готівки в нього декілька камазів. У 2019 році він задекларував 113 мільйонів гривень готівкою. У 2008 році цей добродій незаконно захопив 18 гектарів державної землі в санаторії Пуща Озерна. У 2016 році у декларації Тарута приховав майна на понад 5 мільйонів гривень. А наступного року заявив у декларації, що придбав Lexus GX 470 за 7 тисяч доларів, ринкова вартість якого 30 тисяч доларів. Сам нардеп пояснює, що нібито виручив друзів, яким терміново були потрібні гроші. Люди, я хочу зробити офіційну заяву. Я шукаю друзів, яким терміново потрібна допомога. Я готовий придбати в них Lexus 2020 року або молодше за 5 тисяч доларів. Срочно напишіть мені в Директ. Наступний олігарх, володар купи бізнесів, народний депутат 3, 4, 5, 6, 7 созивів Верховної Ради Жеваго Костянтин. Костянтин Жеваго визначений журналом Forbes наймолодіший мільярдер Європи, який зробив свій статок сам. Його банк «Фінанси і кредит» входив до топ-10 найбільших українських банків з сотнями філій по Україні, який був ліквідований під кінець 2015 року. Він контролював розвинені та успішні підприємства в гірнорудній і металургійних галузях, суднобудуванні та машинобудуванні, у виробництві великовантажних автомобілів, фармакології та харчпромі в Україні, а також в країнах Західної Європи та Середньої Азії. Володіє футбольною командою Прем'єр-ліги України «Ворскла» із міста Полтава. Блін, друзі! Ось я дивлюсь на олігархів з цього топу і, здається, я винайшов формулу успіху. По-перше, ви маєте бути народним депутатом в 2000-х-2010-х роках. Там 2-3 роки побути депутатом, а потім хуяк і ви мультимільйонер. Чи взагалі мільярдер. Профіт. Якщо знаєте легший спосіб, то напишіть мені його в коментарях. Пум-пум-пум. О, придумав ще один спосіб швидкого збагачення. Це кумовство українській політиці та українському бізнесі. Тому зустрічайте нашого наступного олігарха Сергій Тігіпко. Сергій Має багато регалій, ким він тільки не був, і заступником голови партії регіонів, і головою Національного банку України, і кандидатом в президенти. Наразі він власник Універсал-банку, що має ліцензію Монобанку. Сергію Тігіпко належить приватне підприємство «Сіті Тренд Крок» та ПАТ «Страхова компанія Індустріальна», яка своєю чергою володіє фінансово-промислова група ТАС, що, до речі, розшифровується як Тігіпко Анна Сергіївна. 16 січня 2014 року був одним з народних депутатів, хто голосував за диктаторські закони. Входить до 20 найбагатіших українців у 2022 році за версією журнала Forbes. Останнє велике придбання бізнесмена – завод «Кузня» на Рибальському. В центрі скандалу, пов'язаного з колишнім співвласником підприємства Петром Порошенком. На початку квітня майно заводу знову потрапило під арешт. Цей неспокійний актив у 2019 році Тігіпко коштував 300 мільйонів доларів. До речі, цікавий факт про кумовство. У Сергія 7 дітей. Як ви думаєте, хто в Україні буде наступними олігархами? Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Ще один загально невідомий український олігарх, про якого я вам хочу розказати, Борис Колесніков. Проросійський політик з України, колишній секретар президента, забороненої у 2023 році партії регіонів, народний депутат 5, 6, 7 скликань, колишній віце-прем'єр-міністр та колишній міністр інфраструктури в уряді Миколи Азарова. За останніми даними, активи Бориса Колеснікова АПК «Інвест» і ЗАТ «Конті». У 2019 році компанія АПК «Інвест» стала найбільшим платником податків у сфері сільського господарства. Власник телеканалу «Ікспорт». Прикольну історію про Бориса Колеснікова я прочитав. У 2010 році відбулася передача перших 56 автобусів до міст-приємників Євро 2012. І Борис Колесніков вирішив порулити одним з них. І що ви думаєте? Він врізався в пост ДПС. Прикиньте! Ще один український олігарх та виходець з партії регіонів Хорошковський Валерій був першим віце-прем'єр-міністром України, міністром фінансів України, головою Служби безпеки України в 2010-2012 роках та головою Державної митної служби України. Охоплення бізнес-інтересів та впливу Валерія Хорошковського доволі широке. У великому бізнесі тісно співпрацював з Олександром Абрамовим та Дмитром Фірташем. У 2019 році зайняв 28 місце в списку найбагатіших людей України. Його статки оцінили в 186 мільйонів доларів. У 2012 році сім'я Валерія володіла величезним будинком площею 9906 квадратних метрів і квартирою в 1265 квадратних метрів.
У вересні 2005 року Хорошковський після смерті підприємця і одного з лідерів СДПУ О Ігоря Плужинікова придбав акції найбільшого українського телевізійного каналу «Інтер». Сума операцій при отриманні 61% акцій склала за деякими оцінками близько 250 мільйонів доларів. У 2013 році акції компанії Інтермедіа Груп, телевізійний бізнес групи Інтер, це Інтер, Інтерплюс, НТН, К1, Мега, Ентерфільм, К2, Піксель ТВ та MTV Україна, якою володів Валерій Хорошковський, були продані компанії Group DF Дмитрія Фірташа. А ще одна прикольна мисль, яка в мене з'явилася, коли я складав цей топ, що партія регіонів створювала добре дві речі – це зрадників та олігархів. Найкосмічніший олігарх в нашому топі – Леонід Космос Черновецький. Для юної аудиторії відповім на питання, чому космос. По-перше, ви чули останні заяви Льоні, що війни Росії і України немає. А ще чому космос? Бо казав, що хоче полетіти до космосу разом із своїм котом Яшею. Був київським міською головою і головою Київської міської ради. Президент концерну «Правекс», один зі співзасновників партії регіонів. Кілька разів давав концерти класичних радянських пісень, зокрема «Милая моя». За заявами опонентів, зокрема Юрія Луценко, Черновецький є хронічним наркоманом і курцем марихуани. Багато в чому вони пов'язують це з його неадекватними висловлюваннями. Київський голова записав два кліпи, а ще його пов'язують з церквою Посольство Боже. Боже, та це сама творча та свята людина. Ну що ви до неї прикопались? Блять, у нас в страні є олігархи не регіонали. Чи регіонали не олігархи? Зустрічайте наступний олігарх в нашому топі Віталій Хомутинніков. Український підприємець, засновник і голова інвестфонду Cascade Investment Fund, президент Всеукраїнської федерації гольфу, народний депутат кількох скликань Верховної Ради України, зокрема від виборчого блоку політичних партій «За єдину Україну», Партія регіонів та Партія Відродження. Був одним з депутатів, що голосували за диктаторські закони, власник страхової компанії «Брокбізнес» та опосередкований власник журналу «Фокус». Хомутиннік разом з Павлом Фуксом та Ігорем Коломойським є співвласниками газової компанії «Укрнафтобуріння». У рейтингу журналу «Нове время» 100 найбагатіших українців, опублікованому у жовтні 2019 року, статки оцінено у 478 мільйонів доларів. Ще один регіонал, який залишився в нашій країні та став поважним бізнесменом. Чесно кажу, вже верне від цих мудаків. Останнім олігархом в нашому топі стане харківчанин Павло Фукс. Має багато бізнесів у Росії. Наразі невідомо, як там в нього справи. Але у сферу інтересів Фукса в Україні входять девелоперський, банківський бізнес і нафтогазова галузь. Бізнесмен Фукс покинув Україну після початку війни. Мав забезпечити безпеку трьох дітей, казав Фукс у коментарі «Української правди». У рейтингу найбагатіших Фукс завдяки частці в компанії «Укрнафтобуріння», в якій він партнер Ігоря Коломойського і Віталія Хомутинніка.
СБУ звинуватило Фукса у масштабних фінансових махінаціях зі стратегічними підприємствами України та систематичному ухиленні від сплати податків. За даними СБУ, Фукс у 2018 році незаконно заволодів активами українських компаній на понад 100 мільярдів гривень. Фукс – це один з небагатьох українських олігархів, проти якого РНБО ввело особисті санкції. Фукс каже, що то особиста помста Данилова. Ну і Фукс з ними, хай вже поперегризають собі горлянки. Ну що, друзі, як вам топ українських олігархів? Напишіть в коментарях, про кого я забув, як краще заробляти в Україні та як найшвидше збагачуватися. Мені буде дуже цікаво. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.